Закінчили фасад будинку, майже закінчили. Три віконечка ще осталося із середини, але мастер захворів, зараз трошки виліковується і закінчуємо далі. Отак вийшли з откосами вже. Откоси теж вирішили коричневим, ну воно доволі хорошо і смотриться, я вам скажу. Дивіться, як красиво. Такий вообще метал прикольний. І колір, і форма. У ньому тут посередині ще хвильки є. В общем, так воно рисується. Зараз так проти сонця, за сонцем зніму. В общем, з підшевкою. Все воно сочетається хорошо. Глуха стіна. Отмостка. Все отлично. І так заодно зараз одійду, щоб сонце не світило, головне, не засвічувало в камеру. Так на общому фоні все вийшло. Доволі гарно. Доволі гарно. Все желізом зашито. Желізний будинок получився. То як у ніф ніф наф наф нуф нуф. Там солом'яний, дерев'яний і кам'яний. А це залізний. На віка. Вже зроблено на віка. Гарантія на цей метал 25 років. То, в принципі, надовго хватить. Надовго хватить його. Так, добренько. Кому понравилось, ставте класи, підписуйтесь. До нових зустрічей!